У всіх розмірах сама практична, сама стильна і сама доступна доріжечка Дарничанка. Тепер вона є у всіх розмірах: нуль вісім, метр, метр двадцять, метр тридцять, метр п'ятдесят, метр сімдесят, два і два п'ятдесят. На кінець-то великі приміщення, де ви хочете ходити взутим, є два п'ятдесят ширина. А чому ж вона практична? А гляньте, будь ласка, ближче. Подивіться, в неї йде основа не ткане волокно, і воно йде прошите, тобто вона не боїться вологи, можна стирати. В неї йде вверх коротенька петелечка, ниточка йде турецького та бельгійського виробництва. З цієї ниточки робляться дорогі коври. Чому вона доступна? Та тому, що ширина нуль вісім коштує триста гривень, метр триста п'ятдесят, метр двадцять, чотириста тридцять гривень. Це ж абсолютно недорого за доріжка, яка служить десятиліттями. Перше, ходимо взуті, любі приміщення. Друге, зовсім платимо недорого. Третє, вона стирається, абсолютно практично, не боїться вологи. Четверте, наша безкоштовна доставка. Ну і п'яте, ви бачили наш оверлок? Він самий кращий. Обов'язково звертайтесь.